Вітаю всіх, мої дорогесенькі, 1 вересня 25-го року. Порада від карт Таро на завтра. Енергія завтрашнього дня. Ну що, в права вступає новий місяць, нова пора року, новий тиждень. І це карта новизни, нових емоцій. День буде насичений новинами, день буде насичений емоціями, бажано позитивними. Настройте себе на позитив. І це самі неймовірні можуть бути події в вашому житті. Це дуже мощна і сильна енергія, чувственна, і це якраз направлено все на емоції. Тобто день може бути дуже емоційний з великою кількістю новин. Це загальна енергія для нас усіх. Як завжди, ми починаємо <clears throat> з овнів і починаємо порада, підказка для овна. Туз паж кубків. Це про те саме, <laughs> майже про те саме, що і туз кубків. Да? Позитивні новини, хороші предложення, плодотворні зустрічі, гарні домовленості і взагалі позитивний настрой допоможуть завтра овнам. Постарайтесь його з самого утра собі зробити, цей заділ. Далі у нас ідуть двойка пентаклей для тільців. Тільці завтра будуть вибирати. Це буде касатися якогось вибору в фінансовій сфері більше всього. Да? Якісь два шанси розглядати, брати, не брати, робити, не робити, їхати, не їхати, купляти, не купляти, вкладати, не вкладати. Довго не думайте, бо кораблі можуть відправитися без вас в це путешествие, да, по плаванню в цьому морі. Будьте гибкими, будьте хитрими і приймайте якесь рішення. Далі у нас ідуть близнюки, карта дьявола. Близнюки можуть захотіти когось собі підчинити своїй волі, маніпулювати кимсь, нав'язувати свою думку. А також це карта всіх наших залежностей. І тому кожний подумав про свій гріх, про свою залежність, да? І будьте обережні завтра з цим усім. Будьте обережні також з тим, що будуть вам предлагати, чим будуть вас соблазнять, тому що дьявол у нас парень многолікий, він соблазняє всіми можливими і неможливими способами, але затребує за це дуже велику ціну. Так що, близнюки, будьте начеку. Далі у нас ідуть раки, імператриця. Прекрасний день, прекрасний початок вересня, прекрасний початок тижня. Карта прибутку, карта багатства, карта плодородія, радості, сім'ї, роду, бізнесу. Так що раки, вперед, у вас дуже хороший день. Ви все повинні контролювати, ви повинні бути головною людиною завтра в усьому. Восьмірочка жезлов для левів. Дуже швидко змінюються події.
Ті рішення, які довго не приймалися, почнуть різко прийматися. Ті події, які довго не відбувалися або затримувалися, почнуть різко двигатися вперед і по всім фронтам, по всім направленням. Причому всі з успіхом. У нас всі жезли тут в цвіту, да? Всі в зелені. Далі у нас ідуть діви. Для дів вийшло дві карти. П'ятерка мечів і дев'ятка пентаклей. Це карта про якусь поразку в фінансах. Про якусь поразку в фінансах. Причому в фінансах в таких, які ви не заробили, а які ви очікували, як подарунок, як якусь прибавку, як якусь премію, да, як якийсь донат. І тут можна сказати, що може бути поразка. І друге значення, про що попереджають карти дів, це про те, що високо вознісшись і подумавши, що я вище всіх, лучше всіх, і я повинна мати все, що я хочу, да, ви можете цим самим вистрелити сама собі в ногу, тобто самі сама собі навредити. Так що високо не несемося. Далі у нас іде туз кубків для терезів. Терези, прекрасний день, гарні новини, прекрасні емоції, успіх у всьому. Налаштуйтеся з самого ранку на позитивний день і буде вам щастя. Далі у нас ідуть скорпіончики. Десяточка жезлов. Дорога велика пройдена, довга і важка, але, скажімо так, концовка тяжка. Да? Ви не можете ніяк дойти до кінця. Ніяк не можете довести якесь діло до кінця, і завтра вам більше всього це не вдасться. Або вдасться, але це буде такий натужний і важкий кінець. Но в будь-якому случае конец – це лучше, ніж безконечне движение. Да? Так що постарайтесь щось завершити, як би важко вам це не було. Далі у нас йдуть стрільці. Паж Пентаклей хороша карта, робоча. От, роби, що должен робити, і буде тобі те, що повинно бути, да? Те, що ти заслужив. Це карта ответственного работника, це карта отличника, це карта людини, на яку можна положитися, це карта хороших шансів, це карта, хай і невеликих, але грошей, для когось це може якийсь підробіток, якісь доповнительні гроші. В общем, непогано. Далі у нас ідуть козірожки. Козірожки — карта отшельника. А вам завтра, козірожки, люди противопоказані. Побудьте наедине, ні з ким не общайтеся, да, подумайте о своєму, подумайте о вічному, помедитируйте, помоліться, хорошо в церкву сходити. От, і постройте якісь плани на майбутнє, не спеша, не спеша, просто, да, я сам з собою, тихо сам з собою. Далі у нас ідуть водолійчики. Туз пентаклей. Прекрасний день для водоліїв. Карта Це як маленьке сонечко, да? Це як маленьке сонце. Туз пентаклів у нас така значима карта. Хороша енергія матеріального світу, удача во всіх сферах життя, особливо матеріальних, прибутки, починання нові. Енергія землі буде вам допомагати в усьому, і тому ловіть свій шанс. І далі у нас ідуть рибочки, карта маг. Рибки, завтра ви кудесники і маги. Ви можете колотити, що хотіти, мішати <laughs> огонь з водою, да, землю з воздухом, всі чотири стихії вам подвласні. Завтра день, як ви захочете, так і буде. Ви завтра можете проявити свою харизму, свої таланти, свій артистизм, всі свої здібності і завоювати кого угодно. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.